Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Вас вітає група «Веселка». Ви заходьте, ми вас зустрічаємо, усмішкою вас ми привітаємо. Речі скласти у шухлядках можна тут, і на виставку одразу можна зазирнуть. Ми до дір уже вас тут чекає і про чистоту вам нагадає. Світла група, затишок, тепло, діточок чекають вже давно. Розвиваємо малюків, наших юних знатоків. В дитсадочку кожна справа і корисна, і цікава. Совонька вас зустрічає, з вами літери вивчає. Навчимось ми тут читати, малювати, рахувати і, звичайно ж, будувати. Любити край наш рідний, Україну. І доглядати тут рослину. А книга мудрості навчить. Та тільки ви їх бережіть. Тут цікаво, наче в казці, тут кікімора живе, Бармалей в чудовій масці, тут на човнику пливе. Навіть злюча бабка Йошка може лагідно співать, а водяник разом з нею може польку танцювать. Ну а потім, як втомились, вже як гарно потрудились, ліжка вже чекають вас. Відпочити настав час. Світ з дитинства починається, це ми знаємо певнено з чуток, і малятам двері відкриваються в чарівний і гарний дитсадок. Коли приходиш в дитсадок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователі твої. Вони з тобою кожну мить. Ти не вмієш щось – навчить. Вас вітають вихователі групи «Веселка» Максимчук Валентина Володимирівна, Влащенко Тетяна Володимирівна і помічник вихователя Капланенка Вікторія Вікторівна. Наш садочок просто клас. Ми чекаємо на вас.